О, ні. Ні, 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 ні.
Не дивися. А ти би ще зараз чула, як б'ється моє серце.
Як з вами цікаво, я не можу.
Така доросла людина в таку вірить, розумієте, про що я?
Може, мою обручку треба?
О.
Ти згодна?
Я згодна.
Горько! Горько! Так, є.
Показати не можу, це не 18+.
Щось мені тепер стрьомно.
Я, кохана, сьогодні ночі тобі такий фокус покажу.
Збовтай. Так, збовтай. Сильно, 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 сильно вбовтай.
Ого.
Я хочу так само викликати у дружині емоції, як вона ухахатувалась тільки що.
Стоп. Ти кинув.
А я...
Алік, ти переборщив!
Намалюю тобі зорі.
Ти що, співати вмієш?
І таке бувало.
Ай-яй-яй. Ого! Оце камінаут.
І так.